Вітаємо усіх, хто щойно до нас приєднався. Це «Ранок вдома» на календарі 29 лютого. Цього дня 1940 року фільм «Віднесені вітром» Віктора Флемінга отримав 8 Оскарів.
Це були всі головні нагороди: найкращий фільм, найкращий режисер, найкращий сценарій і найкраща актриса. Але не тільки.
Найбільшою сенсацією була нагорода найкращій акторці епізодичної ролі Хетті Макденіел. Вона стала першою темношкірою акторкою, яка удостоїлася вищої нагороди Американської кіноакадемії.
А наш ранок вдома продовжує кіноафіша. Дізнаємося, які фільми від сьогодні можна подивитися в кінотеатрах України.
Я бачу всі варіанти майбутнього, і у багатьох наш ворог перемагає. Але я бачу і шлях, вузьку стежку, що врятує.
Довгоочікувана прем'єра фантастичного бойовика «Дюна. Частина друга» стартує у прокаті 29 лютого. Події розгортаються на пустельній планеті Аракіс, де видобувають найціннішу в світі речовину прянощі. Нащадок дому Атрідів Пол у виконанні Тімоті Шаламе приєднується до фременів і вирушає назустріч страшному та невідворотному майбутньому війні, що охопить усі відомі куточки імперії. Нагадаємо, в основі сюжету одноіменний роман Френка Герберта. Книжка вийшла друком 1965 року, і відтоді її неодноразово намагалися екранізувати. Тривалий час це нікому не вдавалося. 1984 року з'явилась версія режисера Девіда Лінча, проте вона не мала успіху. Дені Вільньов став режисером першого фільму та продовжив роботу над другою частиною. А що з цього вийшло, дивіться вже у кіно.
Для мене світ складне і неприємне місце. І світ мене так само сприймає. У цьому ми з тобою схожі.
Я вперше святкую Різдво у сімейній атмосфері. Дякую, Мері.
Нема за що.
Також цього тижня в українських кінотеатрах можна побачити нову комедійну драму «Залишенці», фільм, який висунутий на здобуття цьогорічного «Оскару» в 5 різних номінаціях. Події розгортаються на початку 1970-х років у приватній школі в Новій Англії. Хлопцю Ангусу нема куди поїхати на різдвяні канікули, тож він змушений пробути ці 2 тижні у школі. Разом із ним залишають одного з найсуворіших викладачів Пола Ганема та куховарку. Попри низку непорозумінь, ці дуже різні люди зрештою потоваришують і пізнають щось дуже важливе. Чим усе скінчиться, дивіться з 29 лютого.
Мені ніде було заночувати, а дверцята були відчинені.
Ще одна різдвяна казка для сімейного перегляду — пригодницьке фентезі "Диво на свята". 11-річна дівчинка Стейн приїздить до невеличкого містечка, де у своїй взуттєвій майстерні живе та працює пан Андерсен. Усі знають його норовливість, але цінують допомогу, яку він завжди і вчасно надає кожному, хто по неї звертається. Чи прихистить дівчинку пан Андерсен та як до цього поставляться інші мешканці містечка? Дізнайтесь у кіно з 29 лютого.